Дорогі друзі, існує ризик, що внутрішньо переміщені особи можуть втратити державну допомогу на проживання 2000 гривень на дорослого та 3000 гривень на дитину або людину з інвалідністю. Давайте детальніше розглянемо, хто саме може втратити цю фінансову підтримку та як цього уникнути. Умовно є дві категорії переселенців: ті, які отримують фінансову допомогу безстроково, і ті, кому така допомога надається лише протягом 6 місяців. Після цього виплати припиняються. Однак є категорії переселенців, які можуть продовжити отримувати допомогу. Для цього необхідно подати спеціальну заяву до управління соціального захисту населення. А тепер послухайте, будь ласка, хто має право на продовження виплат. Родини з дітьми до 14 років. Якщо сім'я проживає в зоні бойових дій або в регіонах, де через війну діти не можуть відвідувати школу. Родини, які доглядають за інвалідами. Якщо в сім'ї є людина з інвалідністю першої групи, дитина з інвалідністю до 18 років або тяжкохвора дитина, за якою доглядає хтось із членів сім'ї. Діти без батьків, неповнолітні діти до 14 років, які приїхали без батьків, можуть продовжити отримувати допомогу за умови, якщо родич подасть заяву. Вагітні жінки. Жінки на пізніх термінах вагітності з 30-го тижня також мають право на продовження виплат. І наостанок кілька цифр. В Україні 4 мільйони 600 тисяч внутрішньо переміщених осіб, але виплати отримують лише 1,5 мільйона, з яких 1 мільйон 200 тисяч допомогу на оренду житла. У серпні ця допомога для багатьох завершилася, але уряд продовжив її на 6 місяців до лютого 2025 року. Нагадаю, що у бюджеті на наступний рік передбачено 1 мільярд гривень на допомогу для проживання внутрішньо переміщених осіб. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!